Сліпучо-білий комод Клео. Виробництво української компанії Гербор Холдинг. Комод виготовляється на експорт в різні країни Європи. Досить якісний, міцний та добротний виріб. Комод Клео розміщений на спеціальних ніжках, що дозволяє прибрати під ним, протерти пилюку і дістати якісь речі, які туди можуть випадково закотитися. Корпус цього виробу, боковини і корпуса шухляд виготовлені з якісної ЛДСП. Кришка комоду МДФ, також накладки і фасади. Фасад – профіль рамка з полегшеною вставкою. Комод розділений на три шухляди. Відповідно, вони глибокі та вмістимі, можуть заховати багато речей. Фасади прикрашені надійними металевими ручками, які зроблені під старовину, виглядають досить класно. Шухлядки комоду Клео працюють на сучасних телескопічних направляючих повного висуву, що характерно для меблів преміум класу. Комод поставляється з фабрики в розібраному вигляді. Ми легко можемо відправити його в будь-який населений пункт України. Зібрати комод досить легко і просто. В коробці разом з ним ви знайдете інструкцію по збірці та всю необхідну фурнітуру. Переходьте на наш сайт та замовляйте комод Клео за кращою ціною в інтернеті.